Ніхера не видно. Ні, мене так не фоткає.
Я не фоткаю.
Що?
Чуєш, то вони закрили вихід.
Ага.
Гарно.
Сфоткала!
Тільки вихід закрили.
Розумієш, там вниз був на балкон такий.
Класне містечко тут.
Вихід на балкон, звідки було видно плосконошення.
Ні, мені здається, просто це не
Та вон вони там, їх видно просто.
Але це вихід?
Було знизу, тому що.
Ти перший.
А вон ці камні.
Подивися, що це?
Якщо не видно. Зліва, зліва.
А, ти про цих чуваків чи що?
Ні, зліва, ще йде лівіше. А. Тобі треба вигляни і подивись наліво.
Ого, я там не була. Ага.
Треба, типа, на
Ой, а тут якийсь кінець.
Свірський замок закрили.
Ти можеш
Ноги такі, знаєш.
Давай тебе зніму.
А, я мене вже зняв. Добре, ну так, але так.
Давай.
<laughs> Ні, давай звідки.
Обережно.
Обережно. Обережно.
Налево смотри. Там людей в жертву приносили.
вверху.
А то вже так дивлюся, вже Настя тримає, вже камеру вже закрила
Ну, круглых это
Синдром.
пальцями.
Ні, я не закрила.
Так тримає.
Зараз включиться синдром бігліца, бля.
Ні, сьогодні такого не буде.
Вже майже не видно.
Не буде синдром бігліца.
Ні.
Якого синдрому?
Та треба це так на шнурочок брати.
Поводок.
Так сюди, сюди.
А ну такі, що друця, такі, знаєш, такі, що відпускаєш, побіжить назад.
Так, знаєш, так. І так, знаєш, на кнопку так, все, задалеко так.
Ще кинув нас на 20 гривень сюди нам.
Чого на 20?
Я забув, а
Білетик не дав.
А.
як повне ім'я нашого друга?
Ну, типу, розумієш, ти ну, типу, всюди по заходу
Мікау.
Міхав, Міхав, але прізвище я забув.
платиш гроші, да? Ну, що таке 20 гривень?
Ні, але білет не дав, а шариш, весь всі в карман кладу.
Якесь таке банана, банан, <laughs> бананов.
Нахера?
Бананик.
Ти вже карман.
Бананик? Міхав банан.
Міхал Бананик.
Хто як он?
Ти думаєш, що тут тільки для по карману ходить, чи що? Прошу.